Слава навіки Богу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх я вас благословляю та бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословіння на кожен день вашого життя во ім'я Ісуса Христа. І нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І молимося за наших воїнів, за наших захисників. І, Господи, захисти наших воїнів, наших захисників, і допоможи, щоб кожен солдат був живий і здоровий во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сьогодні в суспільстві існує така дуже смішна теорія про алкоголь, і багато людей говорять, що можна пити алкоголь, бо Ісус Христос пив вино із своїми учнями. І сьогодні я хочу розібратися в цьому питанні. Е, ну так, Ісус пив вино із своїми апостолами, своїми учнями. І навіть е, коли до Ісуса Христа приходили фарисеї та книжники і говорили йому, е, що ми багато постимося і молимося, і ми не п'ємо вина, а ти і твої е, учні, апостоли, вони, е, ви багато їсте і п'єте вино. А Ісус Христос сказав фарисеям, чи можуть сумувати гості на весіллі, коли з ними наречений? Він, він мав на увазі, що наречений то є Він, Ісус Христос. І він продовжує, але прийдуть дні, коли забереться від них наречений, і тоді апостоли будуть поститися і не будуть пити вина. І коли прийшли е, такі дні, коли Ісуса Христа розп'яли та вбили, і через три дні Він воскрес, е, та через сорок днів е, Він вознісся на небеса, то після цього Біблія говорить, що апостоли не пили вино, не вживали його. І дуже важлива деталь, що святе причастя – це не випивка, а це воспоминання про велику жертву Ісуса Христа і те, що Ісус Христос зробив для кожного з нас. І часто люди починають спекулювати на причасті, що там можна пити там вино, ну це ніякого відношення не має до, до святого причастя, оскільки святе причастя – це воспоминання, це просто це не випивка, просто що е, захотіла людина напитися, а це воспоминання, це що ти з'єднуєшся, допустим, з тілом Ісуса Христа, з Його церквою, що ти в єдинодуші, в єдиномислі перебуваєш з церквою, з Божими людьми, що ти йдеш проповідувати Євангелію, що ти йдеш спасати людей проповіддю Ісуса Христа. Оце є повне єдиномисля і єдинодушія. Ось тому я вас всіх благословляю, щоб ви не пили алкоголь, а берегли свої тіла, оскільки тіло наше не для алкоголю, тіло наше для Духа Святого. Ось тому повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Фільми Салтаненко. Допис на те відео я залишу в описі під цим відео, так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.